Вітаю, живі мужчини, живі жінки. Зараз я прочитаю своє волевиявлення та відправлю його у простір. Азъ Есмь разум, дух, душа і тіло. Я дитя Бога-Творця, що йде шляхом духовного вдосконалення своєї душі за задумом Всевишнього. Живий чин мужа з крові і плоті, з нареченим ім'ям Андрій, син Миколая, син Людмили, з роду Кириченка, з роду Никоненка. Народжений за волею Творця на землі моїх предків дня двадцять шостого місяця липня року тисяча дев'ятсот вісімдесят першого поточного літочислення. Територія тверді земної. Я, дитя Творця, перебуваю в доброму здравії, дієздатності та світлій пам'яті. Ніколи не зникав і не пропадав безвісті на суші, не тонув у морі та водних просторах, не розчинявся в повітрі. Між мною та Творцем немає посередників, ми єдині. Ніхто не може впливати різними способами на мою свідомість, дух та душу. Зберігаю за собою свої права та свободи у всі часи, у всіх місцях та мірностях, з часів свого народження та назавжди. Це моя воля. Я власник свідомості душі і духу, свого імені, всіх активів і всього майна. Волею своєю розриваю, анулюю всі угоди, договори та контракти, які були укладені обманним шляхом лукавими піклувальниками, без повного розкриття договорів, ввівши мене в оману через мою несвідомість. Нашу довіру ці служителі втратили. Це воля моя. Мужчина є творіння Бога-Творця на матері землі, господар всього сущого на землі. Я є свідомість, дух і душа. Чин мужа з нареченим ім'ям Андрій. Анулюю всі фізичні та юридичні особи, які були створені не мною, а саме Кириченко Андрій Миколайович, Кириченко Андрій Миколайович капслоком, Кириченко Андрій, Андрій Кириченко, Андрій Кириченко капслоком латиницею, Кириченко Андрій капслоком латиницею та інші не мають до мене, мужчини з ім'ям Андрій з роду Кириченко, ніякого відношення. Це воля моя.